Ще трішки потреную вас в судових промовах і не лише, в складних, зокрема, комунікаціях. Ми, люди, зазвичай звикли вчитися в статиці. Сідаємо на стілець і за столом вчимо той чи інший матеріал. Діалоги, як промовляти в суді, промовляємо зазвичай також статично. І все ніби сходиться. Одначе, як тільки ми попадаємо в якісь такі комунікації, де необхідно рухатись, слідчі дії, палкі комунікації, де немає такого чогось статичного, де необхідно ходити, ще щось робити, то у нас оця ось концентрація зникає. А тому, якщо ви готуєтесь до якоїсь промови або тренуєте себе виступати, то робіть це в русі. Присідайте, до прикладу, і промовляйте вашу промову. Робіть якісь рухи, танцюйте, напружуйте м'язи, стискайте кулаки. Нехай собаки гавкають або включіть радіо, телебачення, і нехай воно шумить. А ви в цей час тримайте фокус уваги на собі і на тому, що ви говорите. Тримайте фокус уваги на тому, кому ви говорите, оскільки, можливо, він уже закуняв і лягає спати, дивиться в телефон, чи йому то не потрібно. І ваша задача постійно його, можливо, будити або, навпаки, приспати його пильність і переконати його таким от навіюванням про те, що ситуацію потрібно прийняти саме на вашу користь. Одначе, повторюсь, робіть це в такому от імпульсивному форматі. Рухайтесь, нехай аудіальні якісь шуми будуть навколо вас. Більше того, можливо, хтось навіть вас трогає за плечі, за руки, штовхає. І ось такий спосіб вивчення матеріалу зробить з вас професіонала вищого гатунку. Коротше кажучи, порівняйте, коли ви вивчаєте якусь тему в статиці, а якусь в фізичній динаміці. Порівняйте різницю.